В ефірі тепер перенесемося до Херсонщини. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, в ефірі. Вітаю.
Вітаю, Олена.
Пане Олександре, обстріли збільшуються, зменшуються чи такої ж інтенсивності?
На жаль, сьогодні ми констатуємо, що росіяни сьогодні вдарили дуже сильно керованими авіабомбами, знову збільшилась кількість. Сьогодні було скинуто одинадцять керованих авіабомб на шість населених пунктів. Близько п'ятої ранку почали цей обстріл. Було обстріляно Новоберислав, Берислав, Костирка, Придніпровське, Кізомис і Велетенське. В Велетенському зруйнована школа місцева, в Бериславі поцілили одною з керованих авіабомб в дитячий садочок, також зруйнований садочок, також пошкоджені будинки, сільхозпідприємства. На щастя, без постраждалих, але руйнування значні. Ця атака була здійснена шістю Су тридцять чотири з території окупованої Херсонщини. Такий у нас був ранок. Крім цього, також обстрілювали з різного типу озброєння і по Херсон, пролітали також шахеди, були збиття на території Херсонщини нашими збройними силами. І що казати за добу, то двадцять населених пунктів було обстріляно росіянами за минулу добу, в тому числі і Херсон. На Херсон був прильот ракети, «Іскандер», пошкоджено навчальний заклад вищий, будівля. На щастя, також там нікого не було. За минулу добу троє людей постраждало, з них одна дівчина в Станіславі двадцяти одного року, двоє чоловіків в Козацькому.
Угу. Ну, це чудо, що так мало людей постраждало насправді. А, при такій інтенсивності обстрілів, чи продовжується тоді, наприклад, посівна на Херсонщині? Бо минулого року, я пам'ятаю, обстріли були такі самі, але сіяли не менш активно, ніж в попередні роки.
Ну, перш за все, те, що наразі вже двісті шістдесят тисяч гектарів, тобто майже сорок відсотків розміновано з території правобережної Херсонщини, це дає більшості можливість збільшувати кількість посівних площ, площ і, звичайно, люди посіються в більш безпечних зонах, це подалі від берега, там, де обстрілів тих, які миттєві можуть прилетіти, це міномет, артилерія, майже немає. Там дійсно йде масштабна посівна, і вже багато засіялось, і ми бачимо, що дякуючи ініціативі президента і Офісу президента, тому Конгресу місцевих рад, влад, От за те, що ми там звернулися ще в серпні про збільшення бригад, кількості бригад, саперів, піротехніків, вибухотехніків. І тоді було у нас триста чоловік працювало, зараз вже тисяча триста. Звичайно, це прискорює процес. Будемо надіятися, що там до кінця двадцять п'ятого року ми вже розмінуємо і наші все, всю правобережжя, і наші аграрії зможуть засівати всі свої поля.
Дякую, пане Олександре, за включення. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військово-цивільної адміністрації.